З новим ранком вітаю всіх телеглядачів Ранку Надії. Для вас працює Вікторія. Сьогодні зранку на сніданок пропоную приготувати дуже корисний і смачний овочевий салат. Для салату мені знадобляться помідори, авокадо, болгарський перець, цибуля, листя салату, інгредієнти для заправки і зелень. І починаю я нарізати овочі. Починаю з авокадо. Авокадо можна нарізати ось такими смужечками. Авокадо краще брати стигле. З авокадом справилася і переходжу до болгарського перцю. Розрізаю навпіл. Відправляємо перчик і починаємо нарізати цибульку. Навпіл і ось такими півкільцями. Швиденько справилася з нарізанням цибулі і вже переходжу до помідорів. Томати беремо стиглі. І розрізаємо ось такими смужечками. Нарізаємо цей помідор тонесенько. Відправляємо останній помідорчик і переходимо до зелені. Я взяла петрушку. Нарізаємо її недрібно. І переходимо до листя салату. Я його буду рвати руками. До речі, цей салат буде смакувати значно краще. Ну, я думаю, що він буде більш оригінальніший, якщо замість салату порізати або ж нарвати бурякове листя.
Все, листя порвала. І переходжу до заправки. Мені знадобиться сік половини лимону. І витискаємо виделочкою сік. Тепер додаємо оливкову олію, десь приблизно 3-4 столові ложки. Сіль морську та спеції. Я беру коріандр сушений. За бажанням в цей салат ви можете додати соєвого соусу, але якщо ви це зробите, то солі можна взагалі не додавати. І тепер ретельно перемішуємо. Салат готовий. Подаємо його до столу. Насипаємо порцію. Як на мене, ось такі яскраві салати дають ще більшого бажання їх їсти і готувати якомога частіше. Ось і все, салат готовий. Приготувавши такий салат один раз, ви захочете його готувати знову і знову. Готуючи ось такі салати з одних і тих же інгредієнтів влітку, тобто огірків, помідорів, капусти чи болгарського перцю, ви можете його урізноманітнити, зробивши якусь оригінальну заправку. Тож експериментуйте. Що ж, друзі, ранковий салат я приготувала і зробила свою справу якнайкраще. Ну а вам бажаю смачного сніданку, приємного апетиту і хорошого дня. Божих вам благословінь! Цінуйте те, що вам дарує Господь. Побачимося в ранку надії!